Назвався грибом лізь у кошик. Тільки що виставила в одній групі пост свій без ціни, але це суниця. Ви ж всі знаєте, що ягідні продавати по назвах сорту заборонено в інтернеті. І ну, там половина всім відповідає, що відповіла в особисті повідомлення, і відповідно кожному написала і назву сорту, і ціну. А потім думаю, блін, там що так багато їх ну, понаписали, яка ціна. Дуже дякую за те, що пишете, яка ціна. Цим ви піднімаєте пост. Навіть якщо вам <laughs> нафіг не треба та ціна, то ви просто піднімаєте пост. І своїми коментарями ви тримаєте його в топі, більше людей побачить, відповідно, покупець швидше продавець швидше продасть ту рослину, яку продає, ну, той товар, який продає. Ну і думаю, ладно, зараз половину відповіла так, а половину кожному напишу. Потім така написала, а потім думаю, стоп, ну що ж я роблю? Я ж можу навредити групі. Коротше, видаляю я, ну, той текст і пишу, що відповідаю в особисті повідомлення. Тому будьте завжди уважні, коли ви щось десь пишете. Все воно фіксується. Тому що, якщо ви поважаєте групу, в якій ви продаєте, платформу, на якій ви продаєте і заробляєте кошти, майте повагу до адміністратора, до групи, до оточуючих. Тому що можна якимсь своїм недбалим рухом нашкодить багатьом. <laughs> Тому краще дотримуватися всіх правил. Завжди, ви ж пам'ятаєте, я вам говорю, працюйте в рамках закона тої країни, в якій ви проживаєте, і в межах правил соціальних мереж. І тоді буде успіх і порядок, і спать ви будете спокійно. <laughs> Щоб було все хорошо, треба всього дотримуватися. Всім бажаю добра, натхнення, всього найкращого. І хочете замовити мої рослинки, пишіть мені в особисті повідомлення. Суниця по 250 гривень, 10 штук.